Добре, коли відпочинок дітей належно організований, однак так буває не завжди. Тож інколи прагнення неповнолітніх влаштувати дозвілля на власний розсуд може призвести до непередбачуваних наслідків, як це трапилося днями з трьома юними мешканцями Коломиї.
Вода – це стихія. Іноді вона приносить не тільки задоволення, а й справжню біду. У водоймах часто гинуть навіть досвідчені плавці. Що вже говорити про малечу. Троє юних коломиян, найменшому з яких лише вісім років, вирішили гарно відпочити на міському озері. Знайшли саморобний пліт, кинули його на воду і попливли. Руки замість весел, і за кілька хвилин хлопчаки опинилися посередині озера. Сил доплисти до берега вже не було.
Ми побачили пліт, він стояв з того боку. Якраз ми як вийшли із парку, і мені прийшла ідея, щоб на ньому поплавати. Мій брат взяв наші речі і пішов сюди. Тут їх положив, тут нас коло берега тут чекав. А ми з моїм другом відти плили на цьому плоті. І десь вже посередині замучилися, і тут спасателі на лодці приїхали і нас забрали.
Я думав, що е, м, ми зараз получимо від цих пс- е, спасателів. І я почав е, плисти до берегу. Мій Діма зі мною плив. Ми руками і ногами гребли.
Вони знайшли той пліт. Вони хотіли поплисти, а я йшов сюди. Дійшов тут, покуп... поплавав, а потім думаю, що з ним так з ними таке, що буде? Перепливає лодка і їх бере на лодку і витаскують.
Батьки на роботу, діти на озеро. Пані Наталя гадки не мала, що її сини захочуть відчути себе Робінзонами Крузо.
Взагалі не можна ходити в воду, тому що це дуже опасно. От, завжди їм це наголошую, але зрозумійте, що я пішла на роботу, я... вони пішли гуляти на вулицю. І я не знала, що вони пішли сюди, і тим більше десь на середину заплили. Ну, я взагалі їх прошу, щоб вони не лізли в воду, тому що я розумію, що це дуже е, погано самим бути без дорослих на воді.
Рятувальники нагодилися вчасно, якби не їхня пильність, хто зна чим би закінчилась пригода.
Двох витягнули, а третього, третього теж. Ну, слава Богу, що ми вчасно підійшли. У нас є вісім чоловік на п'ять районів.
Трагедії на воді, особливо влітку, не рідкість, кажуть рятувальники. Інколи жертвами стихії стають і дорослі, і діти. Тому цей випадок має стати наукою і цим трьом хлопчакам, і іншим дітям.
Звертаюся до дорослих не допускати дітей без нагляду купатися в всіх водних об'єктах, річках, ставках, озерах, які знаходяться на території міста та району. Забороняється купатися в невблагороджених місцях. Рекомендовано купатися тільки при метр, метр п'ятдесят глибини, не більше. Не заходити у воду зразу з сонця розігрітим раптово, а до цього водні процедури десь якимось обливанням або хоча б хвилину-другу постояти у воді, по коліно в воді, тоді організм привикає і можна вже купатися.
Після того, як діти опинилися на суші, рятувальники купили їм морозива і потім знову повернули у воду, але вже на човні із дорослими.